Скарб. Автор Олекса Стороженко читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі. Усього в них доволі і поля. І скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика. Не так батько, як мати. І що то вже за мати була, між матірками навдивовижу мати? Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилась з ним, як з маленькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепень, тільки глита, та, як той пуцьвіринок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати його не випустить. Не ходи, синку, холодно, замерзнеш. Та ще, крий Боже, занедужаєш, то й я й умру, не діжду, поки ти і одужаєш. Прийде весна, або літо знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба у неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться. Та обома руками за нього й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лиха дере. Ході, мама, додому, хлипа, їсти хочу. То мати і веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословенія. Як кладе його спати, то й сама і стеле, і роздягає, і хрестить, ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на це юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він павлуся віддасть у школу до дяка аж у друге село. Та куди і не кажи. Така з неї добра і покірна жінка, а як дійде діло до її павлуся, то як скаже настає, і очі витріщить, і запінеться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть? Зроду не то щоб ціп або косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг от порога, або за віник. Щоб вимисти хату. Було старий і стане доказувать жінці, на яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо? Останеться він на світі, мов сліпий без поводатаря. Е, чоловіче, от каже жінка. Як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлусеві минув і дванадцятий. Вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пускає. Не ходи туди, синку, на вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки, там тебе обидять. Віку тобі збавлять. Почекай трішки, я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саму роботящу, вона буде тебе і годувать, і зодягати, і доглядати, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз вночі розвередувався Павлусь, як на живіт кричить меду. Та й меду. У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймичку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то, що вночі, а вдень не побачила б світа Божого. Бігала, сердешна, бігала от хати до хати, у кого й є, така же нема, не хочеться вставати, та якось уже випросила у папа, трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду заснув манесенький. Ніяк його й не розбуркаєш. Так через той мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний пошле йому щастя, то й без батька й матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможніх хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймид, парубок ще молодий, працьовитий, непетущий, а наймичка теж, чесного роду, осталась бідною сиротою і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину. За Павлусем і їм добре жилось було чим-небудь йому угодять. То стара й дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймита скотину в поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся. Доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він, милосердний, послав їм усякого щастя і талану. Отож, після смерті старих, наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого Павлуся. І урожаю його лучший, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сіллю. На дін за рибою, построїли шинок із лавкою, та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів талій давить скотину. А у павлуся, як на сміх, хоч би один віл і здох. Раз наймит піймав у садочку ройка, так з того одного розроїлось колодок з тридцять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле. Так йому в вічі й дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за увесь день і пари з рота не пустить. Хоч би часом чогось хотів, вже не попросить, якось йому і слово важко вимовити. Тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було прокинеться вранці. Зараз наймичка ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників зі сметаною. Їсть не борак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він вже й уклався спати, поспить на пирині, лізе на піч поспати ще у просі, пообідає і знову куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом, глянувши угору, трошки розсердиться. Бісові груші, пробубонить. «Які спілі!» і над самісінькою головою висять, ані одна ж то не впаде в рот. І щоб то дригонуть ногою, та штовхнуть обцівку, то й посипались би. Так кажу ж, йому важко було й поворухнутись. Лежить, лежить та й засне, пополуднує і знову йде в комору спати і спить вже аж до захід сонця. Розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на пирину. А він тільки вже сам засне. Лучалось, наймит вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б, пане Павле, люльки? спитає наймит. Смикнув би, пробелькоче Павлусь. Так люльки не знайду. Та ось же вона. Біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину, отже, біля вас і справу положив. Та викрише вогню, розпалить люльку і устромить йому в рот, то він і смокче. Було прийдуть до павлуся парубки та й намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду, пробубонить, та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко, якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б, і пішов. Е, е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив. Озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не видикнеш. Так сняться ж, щоб вони показились, аж обридли, каже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від нього. Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати. І горілочки не забули, та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусевої хати от один парубок і каже Знаєте що, хлопці, візьмемо з собою, на щастя, Павла Лежня. Таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна. Вікно було очинене, дивляться, а Павлусь розпластався на пирині і хропе на всю хату. Пане Павле, а пане Павле. гукнули парубки. Ходім лишень з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім бо. просяться парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, бог дасть і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Богу вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака, ходили, ходили по степу аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку небудь пакость, у старого шуледивого діда. Або у мершавеньке козеня, або у дохлу кішку, кому щастя той пізна скарб. Так, кажу, до всього приглядались і нічого не побачили, вже повертаючись, як смерклось, недалечко від села дивляться: лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно й здох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта та й шпурнем лежневі у хату. Нехай се буде той скарб, що бог йому у вікно вкине. Парубкам подобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта. Та й шпурнули у вікно. А він як бебехнеться об поміст, та як і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами. Тривай, не руш. закричали парубки. Це наш скарб, се наші гроші. Брехня Каже Павлусь, це мій скарб, се мені Бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав не вірили? Парубки не слухають його та топляться в хату, а тут, на той галас, де не взялись наймити з наймичкою, убігли в хату за рогач та макогін, як штурхнуть одного другого. Так вони й угамувались. Будьте ласкаві, кажуть парубки, хоч що небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб. Наймит кинув їм кілька дукатів та й каже: Нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі такі розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби сам Бог. Того не хотів. Та сеє кажучи, позбирав наймид гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано як кому Бог дасть щастя, то не треба йому і рідної матері, не треба й скарбу шукати. Сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездолі. У те ж саме вікно, в котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне, не поробить день то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлусеві. Найшлась дівчина, що, як той скарб, сама до його лицялась. Послав йому господь і діточок. Покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, Будофет, а у матір, бо жінка його була не всепуща господиня, і віку йому таки чимало протяг господь, до білого волосся доспався, спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? спитав би я. У дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть «О той щасливий! Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що весь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають. Що в них і чого їм треба? Зовуть і скупого щасливим, бо в нього багатсько грошей, а він, не борак увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще гірш от якого небудь бідолахи. Ні, панове! По-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав, той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів, попаде одне із скипка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається й виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо в такого і душа буде неголодна. Отже ж, так загвоздив вам з письменська, щоб самі отгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці, хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого павлуся, а ніхто б не схотів бути павлусем.